Вітаємо! В цьому відеоуроці ми з вами розберемо, як друкувати знаки пунктуації, математичні та інші знаки на комп'ютерній клавіатурі. І перш ніж ми продовжимо, визначимося з поняттям мовної розкладки клавіатури. Цей термін означає стандартне розташування клавіш, за якими закріплені певні символи. Це важливо, оскільки на одній розкладці різні мови введення друкують різні символи. Як змінювати мову друку або мову введення, ми вже розібрали у минулому відеоуроці. Зверху праворуч підсказка з цим відео. Для друку крапки з українською мовою введення необхідно натиснути на клавішу відповідну крапці, як показано на екрані. Для друку крапки з англійською мовою введення необхідно натиснути на клавішу, що відповідає літері U на українській розкладці клавіатури. Щоб надрукувати кому з українською мовою введення, необхідно натиснути разом із клавішою Shift на клавішу крапки. Щоб надрукувати кому з англійською мовою введення, необхідно натиснути на клавішу, що відповідає літері B на українській розкладці клавіатури. Щоб надрукувати знак оклику з українською мовою введення, потрібно натиснути клавішу Shift одночасно із клавішою, що відповідає цифрі 1 на клавішах цифрового ряду. Такий самий метод працює і для друку англійською мовою. Якщо хочете надрукувати знак питання з українською мовою введення, натисніть клавішу Shift разом із клавішою 7 серед клавіш цифрового ряду. Якщо хочете надрукувати знак питання англійською мовою введення, необхідно натиснути разом із клавішою Shift на клавішу відповідну крапці. Якщо потрібно надрукувати лапки з українською мовою введення, натисніть клавішу Shift одночасно із клавішою 2 серед клавіш цифрового ряду. Для друку лапок з англійською мовою введення натисніть клавішу Shift одночасно із клавішою, що відповідає літері Е на українській розкладці клавіатури. Щоб надрукувати двокрапку з українською мовою введення, потрібно натиснути Shift разом із клавішою, що відповідає цифрі 6 у цифровому ряду клавіш. Щоб надрукувати двокрапку з англійською мовою введення, необхідно натиснути клавішу Shift разом із клавішою відповідної літери Ж на українській розкладці клавіатури.
Для друку точки з комою з українською мовою введення натисніть клавішу Shift одночасно із клавішею, що відповідає цифрі 4 серед клавіш цифрового ряду. Для друку точки з комою з англійською мовою введення натисніть клавішу, відповідну літері Ж на українській розкладці клавіатури. Якщо потрібно надрукувати відкриваючі дужки з українською або англійською мовами введення, натисніть клавішу, що відповідає цифрі 9 у цифровому ряді клавіш. Щоб надрукувати закриваючі дужки з українською або англійською мовами введення, натисніть клавішу 0 у цифровому ряді. Щоб надрукувати дефіс з українською або англійською мовами введення, потрібно натиснути на клавішу, що відповідає дефісу або мінусу серед клавіш цифрового ряду. Якщо потрібно надрукувати апостроф з українською мовою введення, натисніть клавішу, що має назву тильда та зазвичай знаходиться ліворуч від клавіші 1, як показано на екрані. Перейдемо до клавіш математичних знаків. Для друку знака плюс з українською мовою введення натисніть клавішу Shift одночасно із клавішою, що відповідає знаку рівності. Такий самий метод працює і для друку англійською мовою. Якщо хочете надрукувати знак рівності українською мовою введення, натисніть клавішу, відповідну знаку рівності, як показано на екрані. Такий самий метод працює і для друку англійською мовою. Якщо потрібно надрукувати знак множення українською або англійською мовами введення, натисніть клавішу Shift разом із клавішою, що відповідає цифрі 8 на цифровому ряді. Для позначення цього математичного символу використовується зірочка. А для друку знака поділу, вона ж дріб, з українською або англійською мовами введення натисніть клавішу, відповідну знаку поділу, розташування якого показано на екрані. Звертаємо увагу, що ця клавіша може мати інше розташування, наприклад, над клавішою Enter. Розглянемо клавіші додаткових знаків. Щоб надрукувати знак, який у побуті часто називають собачка або равлик, але технічно правильна назва цього символа звучить як «at». Нам потрібно саме англійською мовою друку натиснути клавішу Shift одночасно із клавішою, що відповідає цифрі 2 у цифровому ряді клавіш. Коли потрібно надрукувати знак номер, з українською мовою введення натисніть клавішу Shift разом із клавішою, що відповідає цифрі 3 серед клавіш цифрового ряду. Для друку знака решітки з англійською мовою введення натисніть клавішу Shift разом із клавішою, що відповідає цифрі 3 у цифровому ряді клавіш. Якщо хочете надрукувати знак відсотка з українською або англійською мовами введення, натисніть Shift одночасно із клавішою 5 серед клавіш цифрового ряду.
Додатково звертаємо вашу увагу, що розташування певних клавіш може відрізнятися на різних клавіатурах, але зазвичай відмінності не принципові, а клавіші знаходяться приблизно в тій же частині клавіатури. У цьому відео ми розглянули друк основних знаків пунктуації, математичних знаків та додаткових знаків. А зараз ми пропонуємо вам закріпити вивчену інформацію на практиці. Самостійно попрактикуйтеся у друку різних знаків, щоб краще їх запам'ятати. І пам'ятайте, що знання – це лише 10% успіху, 90% – це практика. Важко не означає неможливо. Практикуйтесь і намагайтесь, та у вас все вийде.